Всім привіт! Дивіться, якого тортика я вчора спекла. Це останній шматочок залишився. Бісквіт такий вологий, пропитаний. О, покусуйся. Гляньте, який смакота. У мене ще залишився крем. Сьогодні спечу ще такий тортик. Це заварний крем. І чогось на літр молока я додала дві ложки з горою картофельного крахмала. А він у мене получився чуть ли не такий, як лукум. Такий густий-густий прямо. І я увалила сюди чотириста грам масла, перебила його, і він получився такий, ну, смачний, не солодкий, не приторний такий, а в міру солодкий. Бісквіт у мене солодкий був, і ще й пропітаний сиропом. І оцей крем такий, ну, майже не солодкий, і воно так сочетається. І трошки одібрала, додала какао е- і зробила всередині з таким, як шоколадним такою помадкою. Ну, дуже смачний. Сьогодні спечу ще один. І покажу ж вам зельц, той, що робила. Ось такий він у мене получився. Це вже останнє все, що залишилося. Було чотири штуки отаких хлібців в формі від хлібу. Такі, як буханочки. Оце ось все, що залишилося. Ось такий він. Получився смачний, такий пахучий. Ми сьогодні вирішили кукурузки відварити. Е, маленькі качанчики це наші, а великі качанчики те, що купували. То, що купували, це вже останнє, бо вже варили кукурузку, а нашої то ще пару пакетиків є. Ну, туди вже ближче до Нового року будемо діставати та варити. Потрохи морозильну камеру треба освобождати, бо качок треба прибирати, багато їх дуже. Їх треба прибирати, може половину що продам. А то, що залишиться, то в морозилку переріжу. Хотіла ближче до Нового року, ну не знаю, побачу, подивлюся. Може перед Новим роком та якісь тушки такі на Новий рік щось продам.
То на всяк випадок треба трошки звільняти. Та вирішили отварити. Така кукурузка. Я прямо отак от її морожу, потім заливаю холодною водою, ставлю на газ, і вона вариться у мене. Така смакота буде. Поки вариться кукурудза, замісила тісто на хліб. Зараз буду розділяти по формам, вмикну е, поки що духовку і буду розкладувати, розділяти по формам, щоб хлібчик підходив у мене. Так, все, розклала я буханочки. Ось так у мене вийшло. Порозкладала. Зараз вони хвилин п'ятнадцять у мене постоять, почнуть підніматися, підходить. Воно вже підходить, тісто прямо на очах. І я буду ставити їх в духовки, вже перекладати. В духовку поставлю, буду випікати. Сподіваюся, що графіки там нічого не змінилися, і воно в мене добре випечеться, не відключить світло. Якраз і кукурудзка сварилася у мене. Залила її холодною водою на пару хвилин. І зараз буду витягати з холодної води. Гляньте, яка. М? Яка смачна, гарненька кукурудза. Пахне, прям літом пахне. Шматочок літа. <laughs> Зараз ще посмажу щучку. У мене тушиться картопелька, буде смажена щучка ще в мене. І не знаю, що ще приготувати. Щось іще думаю. Зараз поки посмажу щучку. І подивлюся, чи я її з томатом зроблю, чи просто смажену. Як спитаю, як мої прийдуть, як вони захочуть, бо Коля з Нікітою кіз пасуть. Поки посмажу. Ось тушиться картопелька у мене з юшечкою. Мої люблять, щоб вона така не суха була, а з юшечкою. Я люблю, щоб вона сухенька така була, і ще й з м'ясцем її підсмажить. А мої таку люблять, жиденьку. Ну, буду робити таку, як і люблять вони. М'яско там з зажаркою під низом ще не мішало.
Все, я все встигла, все, все поробила. Козюляк загнали, завели. Можна тепер трохи відпочити. Трошки. Краса якась у мене тут. Якась, яка краса у мене тут. Ця така ось, дивіться, яка яскрава, да? Я Колі кажу, отак заїжджаєш на машині, да? Видно оцю красу тільки ось тут. Отак ось повертаєш голову і ось тут. А от відкриваються ворота, залишаються відкриті, а тут пусто. Троянди пообрізала вже на зиму. Ліза, що таке? Е, приготувала, кажу, і тут пусто. Хоч бери, знов насаджуй тут. Він каже, в тебе ж, каже, нема що розсадить. Каже, геть нема що розсадить. Кажу, ну тут же ж ніхто не бачить, да? З вулиці ж не видно цього закуточка, що тут повно квітів. А видно тільки оцей куток. І тут ось отак пусто, так якось чорно. Хоч бери, та знов насаджуй тут троянди. Тут місця валом. Ось отак по осені. Пустота. Може, завтра займуся, та щось і тут, мабуть, понасаджую, бо мені щось не подобається. Таке оце щось, таке загорожене, Бог зна що, да? І таке ось о, з вулиці ось такий вигляд. Це дикі качки. Це вони так кожен вечір чують, мабуть, їх на річці і теж крякають. Отак ось з вулиці такий це вигляд. Треба щось і сюди насадити, да? Щоб і тут було так гарно, якось отут. Мабуть, завтра я займуся. Завтра посадю цибулю, вже досадю її. Та часник. Вже треба досадити, скільки ж можна тягнути. Досадю цибулю, часник, піду. Сьогодні наготувала їсти є. А завтра буду займатися по відкопую. Є тут що відкопувати такого яскравого. І цей кущ можна ось розділити. Господи, що в мене робиться? Якась бабайка в сараї. Там нікого нема. Що воно там падає?
І цей кущ, ось, о, тут його два. Бачите, один і другий. Е, і отой кущ, ну, цей ось гарний такий кущ. Тут його теж два, бачите, навіть три. Е, можна розсадити. Можна оцей яскравий такий кущ теж посадити. Туди жовтого. <clears throat> Оцей, то, що рано заквітає, теж такий гарний, великий. Його можна розділити. Я якраз думала, що шкода викидати, куди б його діть. Можна розділити. Дивіться, який кущара. Отакої ось хризантемки. Можна щось тут порозділяти і понасаджувати таку велику. Порозділяти і понасаджувати. Хризан... Ой, господи, вибачте, хризантемку. Високу таку, щоб її видно було. І насадити там. Щоб і там було гарно, бо щось мені не подобається. Я прибрала всю хризантему, там була хризантема, теж таке було гарно. Я прибрала, бо забивала, наче мені троянду. А ось троянда прибирається і квітнуть одні хризантеми. Ну, дивіться, яка краса. Гляньте. Воно прямо на вулиці вже майже темно, але телефон не передає, що воно так темно вже. А оце ось аж горить. Гляньте, яка краса. І вона ж така крупняча. Гляньте, яка вона крупна квітка. Зрівняння ось з цією, да? От зрівняйте. Гляньте на цю квітку і на цю квітку. Гляньте, яка вона громадна. Це у мене отака велика оця хризантема і така ось рожева. Теж оце два кущі, це що в мене така крупна вона хризантема. Я ж кажу, завтра щось тут переполовіню і понасаджую туди, щоб і там було так гарно. Жовте воно можна, теж такі кущі, воно величезні, великі. Порозсаджую його та й все. Фух, так що все. Всіх поуправлялися, всім все пороздавали. Потім у вісім годин вечора піду подаю козюляк своїх. Сьогодні <clears throat> ще встигли ввечері проглістувати їх, дати поколоть від глистів. Потім через п'ять днів треба буде поколоть вітаміни. Е, зараз покажу, які. Ось такі вітаміни. Е, поколоть через п'ять днів. Е, від глистів, який препарат, не пам'ятаю, як називається, нам в ветаптеці прямо на вагу кози в шприц набирали, і ми привозили додому, підписували, який шприц, який козі колоть, і ми кололи. А потім через п'ять днів поколимо ці вітаміни. Ось такі вони йдуть.
Ріта. Ось так. Ось так. І ще додаю до овса ячменя, зараз покажу. Живина. Ось таке ось до овса йде ячменя. Марті одну столову ложку е, даю, зорьки і цій зірки даю дві столові ложки, в зерно додаю, а квітки три столові ложки. Поняли? Ну, читайте, яке. сто гривень пачка. Оце коштує. Не набагато хватає, але все одно треба трохи подавати. І ось такі зелені лизуни в них. Отакі ось стоять. Бачите, отакі. Оце лизунець двісті п'ятнадцять гривень. Такий. Ну, вони його гризуть, прямо відгризають, шматками відгризають. Ну, я кажу від аптеці, може їм щось не хватає качки. А вона каже, ну, поки, каже, вони перший, каже, тижня два, поки вони наберуться оцих макро-мікроелементів, оцю сі-, сіллю наситяться, вони, каже, таки будуть. Потім, як наситяться, то вже, каже, будуть не так. Вони його, бо кажу, може щось подавати, бо вона каже, ні, тут теж, бачите, ось такі лизунці. Так що все. Тут щось мої шкандаль у них, у гавриків у моїх. Все, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. А, бісквіта, до речі, не буде. Крістіна з'їла крем. Другого тортика не буде. Буду щось видумувати інше. Може, піцу зроблю, подивлюся. Ну, не сьогодні вже. Це явно не сьогодні. Я кинулася, там уже нема чим його перемащувати. А варити ще один не хочу. Не хочеться мені. Все, всім пока-пока.